Справжня дружба, де нас приймають без якихось умов, вона в наш час досить така велика рідкість, але все ж інколи таке трапляється. І конкретно ваша дружба з вашою кращою подругою чи з вашим кращим другом заснована на тому, що ви підтримуєте одне одного в якісь важкі моменти. Коли вам страшно, коли вам боляче, коли у вас відбувається щось в житті, з чим ви не можете справитися. Це не та дружба, де «а, я маю п'ять хвилин, ходімо кави вип'ємо». А це та дружба, коли ти дзвониш і говориш «мені так хреново», а відповідь чуєш «не клади трубку, я вже виїжджаю, скоро буду в тебе». І ваш друг для вас дійсно таким і є. Дійсно ваша підтримка, ваша стабільність, ваша надія і опора. Та людина, яка немов тримає вас на плаву в цьому житті, яка, можливо, навіть ближча за рідних братів чи сестер. Саме та людина, якій можна довірити все. І радість, і горе, і якісь свої слабкості, і не осуде, і прийме, і знайде слова підтримки, чи розділить твою радість разом із тобою. І щоб ця дружба і далі тривала, ви якось себе стримаєте, бо схоже на те, що ви особистість досить таки запальна, ви можете щось сказати, якось щось зробити, а в цій дружбі ви намагаєтеся стримувати свої отакі вогняні пориви, щоб не наламати дров, щоб не образити, щоб не втратити цю дружбу. Ви притишуєте якісь свої гарячі пориви, гарячкові навіть пориви, якісь свої негативні пориви. Якщо так станеться, що ця дружба з якоїсь причини закінчиться, то ви втратите ту людину, яка приймала вас з усіма вашими слабкостями, яка не підходила до вас з якоюсь міркою, яка не потребувала, щоб ви вписувалися в якісь стандарти, щоб ви були такі, як усі, чи такі, як повинні бути. Ця людина приймає вас з усіма вашими частинками. І якщо ця дружба перерветься, ось це важливе ви і втратите. У вас більше не буде поряд такої людини, яка приймає вас справжньою людиною. Але і ви для свого друга також важливі. Бо в разі, якщо дружба перерветься, то ваш друг чи ваша подруга втратить якусь стабільність у своєму житті. Її життя, його життя перетвориться на якийсь хаос. Без вас він чи вона не зможе балансувати в своєму житті, не зможе гармонійно жити своїм життям. Воно немов полетить шкереберть у неї чи у нього. А щоб вам ще дужче згармонізувати вашу дружбу, постарайтеся більше часу проводити разом, розділяти ще більше якихось моментів, краще, звичайно, приємних, але і неприємних також. Бо ваша дружба заснована на справжній довірі, на справжній підтримці. І чим більше часу ви проводите разом, чим більше ви відкриваєтеся одне одному, тим міцнішою стає ваша дружба.